Рахунки, щоб не перераховували всі кошти на Київ.
Крім казначейства, цього зробити ніхто не може.
Ми не маємо права.
Я вже пояснюю.
Ми не маємо права.
Ми не банк.
Нам ніхто
Ми тільки збираємо гроші, а гроші перераховує на Київ казначейство. Тобто казначейство є банк, який акумулює в себе гроші, і воно розподіляє вже. А я єдине, що збираю, то платник
через нас воно не проходить.
Пере... На казна...
перераховує на цей рахунок.
Перераховуйте на казначейство.
Правильно, на каз... але це не я перераховую, а людина перераховує. Вона пише рахунок, що, що перераховує на такий-то рахунок, У Д К, як воно там пишеться, казначейство. А казначейство вже це все збирає докупи і формує.
Скажіть, скажіть, будь ласка, якщо б, скажімо, ваше відомство вийшло із-під контролю на тиждень-два часу, в країні це б відчутно було?
По податках, думаю, так.
Так.
Да.
А чому ви не зможете, не можете зробити, ну колись були профспілки, зараз я не знаю, як це називається, чому ви не можете зробити таким чином, щоб організувати своїх підлеглих і сказати, що ми від, відмовляємося підчинятися і ми не будемо просто працювати?
Відчутно, дуже відчутно.
По одній простій причині, я поясню.
Вони, почекайте, вони ж не зможуть зараз за якихось пару днів згуртувати своїх людей і поставити замість вас когось, щоб керували, правильно?
Да. Та це не проблема. Я встав з цього крісла, пішов.
Ні, так я ж не...
Та це таке.
Ні.
Ви...
Я думаю, що ви зі своєї сторони можете набагато більше маєте рычагів впливу і щось робити, правильно?
Я поя... От я поясню, що збирає Івано-Франківська область податків, так?
Вибачаюсь.
А скільки Україна збирає?
Ну, я це знаю.
Да, Україна збирає двадцять дев'ять мільярдів, а ми збираємо сто вісімдесят мільйонів, так?
Так. Послухайте, ви,
У місяць.
В місяць. Да.
ви розумієте, деколи, деколи людина нижчого росту, але з більшим стержнем може зробити набагато більше, ніж велика людина, розумієте?
Може я не...
Ви зі своєї сторони просто дещо зробіть, ми це побачимо як народ і будемо задоволені, і ніхто до вас не прийде, повірте.
Я сьогодні домовився з Поповичем Василем, ми зустрінемося по тій проблемі вечором, про що ми говорили.
Ви,
Щоб ми обговорили питання
Ви
ви готові
проблему
розумієте взагалі, про що я
брати
казначейства.
говорю?
відповідальність і працювати
Можна вас технічно?
Хоч щось зробіть,
щоб.
Якщо ви нас підтримаєте, я вас теж в майбутньому підтримаємо всі.
ребята, просто наші діти, наші внуки там гинуть.
Якщо ви нас зараз підтримаєте.
Я вже це десять разів сказав.
Вони стріляють в дітей вісімнадцятирічних.
Як, як сказати це? Я маю головою в підлогу вдаритися. Ну, я старий.
Да я, розумієте, послухайте, я
На, на, наші, на наші
Ділом.
можу поїхати на Майдан.
Ділом. Справу.
Справою ділом.
Я більший
Як людина вам
Я.
бувший працівник Ем Ве Ес.
сказала. Ділом і справою.
Викладач.